На тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік на хуторі залишалося сто сімдесят п'ять мешканців. Після війни у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році колгосп приєднали до колгоспу імені Карла Маркса. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у Бешківці налічувалося сорок дворів і сто шістдесят три жителі. Тут була комплексна бригада номер три. У колишньому панському маєтку розміщувалися клуб, магазин, початкова школа, дванадцять учнів з квартирою вчителя. У дві тисячі першому році у Бешківці проживало двадцять дев'ять жителів, у дві тисячі сьомому році дев'ятнадцять жителів в чотирнадцяти дворах, у дві тисячі п'ятнадцятому році сім чоловік, у дві тисячі дев'ятнадцятому році п'ять людей. Уже давно немає ніякої інфраструктури.